Середа, дівчити. У всі кажучи. Ножки Ножки пари. Чка, що ти робиш? Ножки париш і... її... да, Мої помничные. Мої вузки, любимая. Сейчас ми його вилітимо. Да. <кхи> пройде. <Все> пройде. <кхи> Дві чашки. Чайну ложку солі Раз і чайну ложку соли. Раз, ложку. Раз. Еще одну забыть, то мы из будем капать и лечить. Конечно, так и будет, сказать. значит. вы сделали, это а можно и плавать. Да. Mm -hmm. Лед. Лед вам не надо? Да. Пять хвилин і самый важно. Сода, соль и кипяток. Сейчас. Мисочки внесем. в голову. Выходить. Mm. Фух, так как в чем мыква? Чай травяный. Сыр медом. Ну что? що? Ну Подписчики, нам вам подобається? Подобається. Будемо здорові, да? да. Так. А мені, а мені вже легше. Я рада, Зірочка. А я не хочу вже в ушко капати. Ну, давай ще разочок і все. Ні. А а як ви лікуєте диток і себе? Мам, а давай тут порахуємо? Порахуємо. І на оце. Давай. Один, Один. Два. Три. Чотири, п'ять, п'ять панчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай будемо чай питать. Давай. Давай. Чайок.